Даже ложкою, без ніякої машинки. За 2 фунти, гляньте, а у вас 650 грам отакого красивенного масла. Вже не раз пробував, не знаю, як воно вийде на камеру. Це я в Англії таке от вечором хожу і якусь там найду якусь скидку. То м'ясо щось по скидці, то ще щось. І ось така штука, вершки отакі, 600 мл. І дивіться, сьогодні у нас 26 число. О, вчора я його купив, бо вони дійсні до 27-го. Так стоїть 2,65, а так за фунт. Один раз брав даже по 0,25p. Нема в мене ніяких приборів. В общем, пробую, як воно вийде. Без нічого. Але я вже так робив і доволі непогано получалося. А що получалося, як ви думаєте? Звісно, масло. <laughs> За 2 фунти вийшло 1,2 літра з таких вершків. У хаті підігріли. Роблю на дворі, бо там трохи хлюпає. Звісно, пружина колись вдома така була в басані. Старовинна, така її було б дуже швидко. А цим трохи довше, ну, поки немає нічого. Ложка. Ложка, да і все. Зразу бризгало, а зараз уже перестає. Вода в нас для того, щоб потім там його до кубки вроді зжати. В кожній роботі, коли приловчишся, то розумієш, як його робити. Густіє. Іде процес. Угу, як раствор загусає. Дивіться. Йо-моє, вже ложку не вдержу. Оце да. Колись у Броварах брат у мене живе там, так я йому показував, що кажу, попробуй. А він каже, купив на базарі сметану, пробував збивати, він каже, ніфіга не виходить. А тут, <laughs> дивіться, ложкою. Якби тут були банки, то це було б дуже просто зробити у банці. У банці отак наливаєш, раз-раз і готове. Але тут немає банок. Оце вам Англія. Стекляних банок, кроме 600 мл, купити якісь огірки чи салат немає. Ну, що є, то є. Уже можна їсти, он уже яке красиве. Нам тепер задача, щоб відділилася сироватка. От цього. Звісно, був би міксер, веселей би був. Ви мене поб'єте, <laughs> скажете, півчаса держу вас коло цього, коло екрану. Дома картошку треба витягувати з погреба.
Ну, хорошо. А я вже робив, воно таке масло смачне. Ну, коротше, за 2 фунти я важив, виходить 500 чи 600 грам. Раз це вже збилося, значить, сироватка відділиться теж. У камеру скажуть, хече. Так уже ж дід, що ж ви хотіли? Так, де ж ти, моя сироватка? А сьогодні привезли вже коври, треба слати. Покажемо, як стелють коври в Англії. Тут ніхто не користується ламінатом. Ну, по крайней мере, де я був, то везде використовують коври. І на сходах, і на цьому. Його легше прибирати, не видно пилюки. Уже вода ось під низом. Щас, уже секунду. Нема банки. Була б банка, це б раз, два, три, 3 секунди. Та й нема посуди, ось я це таке знайшов. Пошла, пошла, пошла водичка. Он, уже пішла, бачите? Ось, уже пішов. Пішла сироватка. Хух, наконец-то. Все, і воно вже таке і жорстке робиться. Оце вам 600 і 600, 1,2 літри вершків отаких за 2 фунти. Все, уже ось пішло. Все. Вже як нафта. Раз і пішла. О. Дивіться. Даже ложкою. Без ніякої машинки. Без нічого. О. Все. О. Смачне яке. Дивіться. Оп. Гляньте. Чікс, і пошла сироватка. Яке, як домашнє. У мене ще жива мати. Прошлий рік 90 років їй було. Так вона розказувала, жили вони в селі Прохори біля Нежина. Держали корівчину якусь до колективізації, поки не забрали там. І, коротше, робили вони масло, отакі грудки, і носили на станцію в Крути. Його підсолювали, оці грудки отакі, дивіться. І оці грудки отакі носили і на станції продавали. Люди з поїзда виходили і купляли. Отак виживали селяни. Це ми тоді в воду зможемо його. Тут соберемо.
О. А смачне яке. Смакота. В общем, ось для чого вода. Оп. Кіло 200. Кіло 200 було у нас отаких слівок за 2 фунти. Ну, буває, вечором можна і по 0,25 пі купити. Ось. Бувають вони ще й у красних банках таких. О, 51. Так що, мамо, ти казала, що ти носила такі лепьошки на станцію у Крути із Прохорів. А я, дивися, в Англії роблю отакі лепьошки. Давай, скоро приїду. Так, ось із двох таких баночок, дивіться, віса 0 показують. Старували. 651 грам цієї. Ще сироватки вийшло. А сироватка. А, смачнюща. Так що оце, дивіться, дві таких цієї за фунт. Фунт і фунт. За 2 фунти, гляньте, а у вас 650 грам отакого красивенного масла.